Цікаво, незважаючи на те, що Бурштинський канал він візуально однаковий, але деякі місця мають більшу глибину. І зважаючи на це, кількість риби вона різна і видовий склад риби він теж різний. Якщо в перший день мені вдалося потрапити в мілку зону, де було багато плотви з підлящем, то в другий день була плотва, але дуже багато було окуня, юршів, вони заважали ловити. Ця верховодка така гігантських розмірів також заважала. Вона просто збивала середню вагу. Але в цілому кльов плюс-мінус однаковий по всьому каналу. Різниця в розмірі риби. Основна риба була плотва, але підлящ також дуже активно ловився. Питання в тому, що підлящ був нестабільним. Для того, щоб його ловити, треба було більше часу, більше чекати. А різниця в середній вазі вона була невеликою. Якщо там так дуже загально говорити, підлящ він вагою сто тридцять, сто вісімдесят до двохсот грамів, плотва сто двісті грамів, потрапляють такі кабани, там батони по чотириста грамів на гачок.